Самі значущі події у вашому житті у найближчі півроку. Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Сама значуща подія у найближчі півроку буде ваш ріст. Тут іде переродження з лялечки в метелика, якщо говорити метафорами, від меншого до більшого, підйом на сходинку вище у своїй особистій еволюції, а то й на дві сходинки. Це, звісно, на всіх по-різному відобразиться. Хтось стане красивіше, хтось більш впевненішим, більш сильнішим. З якихось причин хтось підніметься по кар'єрі, хтось покращить умови життя, змінить старе на нове, підвищить свій статус, авторитет. Взагалі, об'єднує тут всіх одне – ріст, покращення рівня життя або окремих якихось сфер. Другий варіант. Самою значущою подією першого півріччя двадцять шостого для вас буде дорога. Поїздка, подорож, може, це буде дуже важливе робоче відрядження, або якесь переміщення, переїзд, зміна локації, зміна місця проживання. Також у деяких це переміщення може програтися не чисто фізично, а морально. Припустимо, щось на кшталт перехідного такого періоду, стану людини з одного до іншого. Це завжди про зміну внутрішньої атмосфери людини. Можете змінити свої якісь погляди, думки, можливо, навіть роботу, стосунки, відношення. У вас тут ідуть такі життєві зміни. Старе залишається позаду, тому що старий світ, він для вас вже не актуален. Для вас там вже нічого немає. Іде оновлення. Воно не краще і не гірше, просто нове. Третій варіант. Сама значуща подія найближчого півроку буде пов'язана з відносинами. Стосунки ці можуть бути різного толку. Це можуть бути партнерські стосунки, дружні, родинні, любовні. Тут є таке відчуття, що у людині є проблема з взаєморозумінням і спілкуванням з іншими. Це може відчутно псувати життя. Ну ось, припустимо, будь-яка сфера, чого не торкнися. Вона припускає там вміння контактувати з людьми, розуміти їх. І якщо з цим є провал, то валиться взагалі всі сфери життя. І фінансова, і робоча, і особиста. Так ось, тут відбувається покращення цього. Наче ви починаєте розуміти, як воно усе це працює і як домовлятися, тому що вирішується якийсь внутрішній конфлікт в першу чергу. І від цього у вас можуть бути суттєво налагоджуватися і покращуватися ті сфери життя, які у вас до цього кульгали.
Це не говорить про те, що у вас завжди були проблеми у спілкуванні. Це може бути, наприклад, так, що у вас є якісь уміння, а ви боїтесь заявити про себе, боїтесь осуду чи того, що вас не будуть сприймати всерйоз, або боїтесь попросити підвищення заробітної плати, або сказати партнеру, що вас щось не влаштовує у стосунках і так далі. Четвертий варіант. Головною подією у найближчому півріччі у вас буде перехід від слів до діла. Або ви перестанете розмірковуватись і візьметесь за дію, або ваш партнер. Він перестане базікати і почне щось робити. Ну, часто бувають такі ситуації. Або ж ви перестанете вічно про щось думати, гадати і почнете вже робити те, що ви хочете. Ну, ось приклад, щоб ви розуміли, про що я. Людина сиділа, проєктувала будинок цілий рік, щось там малювала, перемальовувала, відкладала, думала, а потім бац і поклала фундамент. А потім бац і стіни вже вигнала. Ось ці півріччя, вони розполагають вас для реалізації своїх давніх задумок, для реалізації ваших бажань до втілювання їх у життя. Наче в це півріччя все сходиться, от все сходиться в одне місце. І можливість, і сили, і інструменти для досягнення, і гроші. Все для цього буде. Так що ваші навіть самі нереальні плани можуть втілитися у життя.